О, кавалерка, їдемо, курва, в майстерню до того Ро- Роми, будемо, курва, жигуля робили. То вже йде наша друга серія нашого автопроекту ЧінаЧА, блядь. Щось будемо робили, ні, хлопаки?
Дай Боже всім.
Ну, дай Боже.
Будемо, як же ж.
Воно, я зараз їх беру, вони вже, сука, сплять, чуєш? Вже, бля, будуть спали.
Що так скоро лягають спати?
Вони думали, що вони ніц не будуть робили. Нічого, зараз будете, курва, крутили.
Ми Назаре трошки знімемо. Хтось, ну.
О, дивись, який комбайн.
Е, то тут страшна техніка, Назаре. Дивись. О. Дивись, у нього в боксі сесії світи, Назаре.
Що це світи?
Якісь машини, видиш? Я тобі казав, що інфазмайстер? Курив, чекай, там сюди стало, ні?
Ну, ну. Ну, стой збоку.
Кавалерка, всі ви добре знаєте, що недавно був футбол Україна проти Португалії. Коефіцієнт на перемогу був три з половиною. Тобто, якщо б ви поставили п'ятсот гривень, ви б виграли тисячу сімсот п'ятдесят. То є дуже добре. Але знаєте, буває таке часто, що ми ся просто не встаємо зареєструвати і поставити ставочку. Я вам хочу порекомендувати зареєструватися на надійному букмекері один ікс бет. Ви собі туди закидаєте гроші, скільки вам не жалко. А по промокоду liolik ви ще получаєте до ста доларів на перший депозит. Кавалерка, ви знаєте, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Я вам ссылочку в описі лишаю, заходьте, реєструйтесь. А зараз гайда дивитися нашу нову серію ЧінаЧА. Йо, погнали! Я зараз йдемо, всі подивимо, що там всі твори. Щось курва стукає.
Пішли.
О, дай Боже, Рома старті, що там?
Не Боже.
Боже мій.
Боже!
Ласочка стоїть?
Як там ласточка наша?
Стоїть, чекає вас здесь.
Ага, во, що ви робили?
Так, знімаємо сідушки, то все робимо.
Певно, салон, з салону починаємо, ні?
Так, так, давайте розбираємо.
Дай Боже, майстер!
Дай Боже.
Боже!
О, да, де ви, два, два шпарківці, ви думаєте, що, що будете тво стояли, наблюдали, що зараз до роботи?
Ти чого?
Майстер сам не буде робити, ну то що? Зараз раз-раз познімали і Рому хоче на машині їздити, треба щось зробити. Не думаю, бо й горілку пили, курва, і спали цілими днями.
А що буду робити?
Йо, ти поможеш мені знімати сідушки, ти куми шуруєш фари знімати.
Добре, добре.
Чув?
Бо до нового року вона має виїхати.
Нового року має ласточка виїхати.
Все, добре.
Ні, на Пасху. Де, йди ключа мені принеси.
Якого?
Ну, і то, а ні, то, то отвертку треба.
Давай, давай, німей. Ти...
Помалу двері не царапай мені! Дивись його! Шатину, шатину, пацани.
Ти що таке є?
Що таке?
Робимо порядки, що?
Ось якісь ножиці, курва. Що ти, хлопці, машині з тої машини зробив, я ті кажу зараз.
Але то все херня, без цих паспорта машина.
Я доказав мене колега є, не знаю, за шари.
Та?
Ну а я. О, бля. Дивись. Йоп твою мать.
Сила? Та це лише будеш на виїзд мало, на виїзд.
То до, то до кишені.
Я, блядь, всі, всі витягую, блядь.
Що, Льолю, йде, ні?
Ну а я зараз повним ходом, ти що? Я ті жигулі знаю, як облуплені. Ага, десь. Зараз має вийти лялька. Я так думаю, що вийде лялька.
Та я теж так думаю. Думаю, просто так не робимо, ні?
Як, як не будете ходили шарика гонили, то буде лялька, блядь.
Що там, німець, получає?
Я не ото трохи щось.
Бажай не поцарап, не поцарапай мені салону.
Льолю, я шурупчика не можу знайти відкрутити.
Ну, потім проплати гроші.
Ми її взяли за страшні гроші, німей, ти знаєш що?
Тут треба несати.
Ніхто за даром твої машини не дасть.
Так, одна сідушка вже знята. Зараз ще другу. Ні? Німей?
Ну.
Як тобі ласточка?
То буде ляля?
Буде чінача?
Ну, чи не ча буде?
Та диви, робота йде повним ходом, але ти ходи сюди. Ти дивися, що той, блядь, я тобі казав, що той сильніший майстер, що в нього інструменти.
Ну та, інструменти у нього купа.
Той, той фест, другий інструмент, Назаре. Та тобі, курва, то і страшні гроші, ти не думай, то пів жигуля ті інструменти коштують.
Страшні гроші.
Не подивимося, щось створимо.
Ну, а ти все думав. Йдемо, вже бачу, вже трохи результати є, ні?
О, дивись, як тут все чати знімає. Німи, ти щось помагаєш, типу, добре, що лежав чи ні?
Я трохи того дивлюся.
Щось помагай, бо зараз майстер по звуку дасть, ти не думай. Може дати, дивись, срочку на виворі, діло, курва, дурнувати. Зараз я того собі здати вам повіді даш. Дивись.
А що машиненька буде, що машиненька будемо робили?
Трамблер.
Того познімали, чи що? Зараз що то будемо варили?
Того познімаємо, так будемо варили, ну а що на зараз? Будемо починали то все, так би говорити, з нуля, з нуля.
Ну.
Та то все здім, то все доваримо, що там треба, задницю, то все. І... Але я вижу тут трамблер, бабіна, о, блядь.
І що, хочеш?
Проводка, блядь. Може заведемо зараз?
Заведемо ще нині?
Будемо пробували, блядь, що, що то друхля може? Що нас задачі сі зіри до сраки.
Ну, подивимося.
То то на потім, то на потім, я твою сюди відкладу. Але дивись, що що на сідушки Назаре, диви. О. Диви, шкіра газ знову щось і блистить.
Ну.
Ти си думав, видиш, кришка нова, кришка нова.
О, то не то, що в тебе.
То мені якраз треба таку кришку. В мене вже кура тече, ти, курва, то що до гори фонтаном б'є, розумієш? Ти сі не спів, вже буде курила! Ще ніц не робила вже кури!
То чого?
Ти помагай!
Я не розуміюся в тому.
Ти, блядь, а їздити то воно сі буде хотіло їздити, а робити воно не хоче.
Та буду.
Де? Помагай майстер!
Та кум теж, курва, видиш, ще майстер не відкрутив, воно вже буде дьоргало, дьоргало сідушки.
Та я хотів попробувати, там от тако сі лишило чуть-чуть.
Ти хотів, тебе не взяти, ти не ломиш більше ні хрена, чесне слово, куме. Майстер, би трохи позаухав йому. Сін дивиш, то мій колега. Чуєш, то, то ваше пченько. То то ваше пченько.
Ну я що?
То можна брати?
Можна собі взяти одного, бо я того з городу, я ще ніс не їв, я все одного візьму, можна?
Не що входиш, ти їв чи не їв?
Та одного, ну то що, боже, які ми гонорові, пченько жалко. Дивись його.
Ну ти гроші не?
Та ні, що їх мають, що, блядь, покуритися віддав. Все одного візьму, та що, колега. Крути.
Льолю, а нашу машину змащувати?
А ти як бабу будеш валити, не будеш змашу?
Чим?
Будеш плював? Чим? Або олійкою візьмеш, щоб легше йшло, то спринта як тебе такі о, піці, курва.
Ага.
Там та баба навіть не почує.
Зараз отвертку в ногу запу.
Ти, блядь, куди?
Та я, я курю.
Я тобі сказав! Що, майстер, я то вже відкрутив. Що, диви, та тут ще масло.
Давай.
Давай, куме, помалу не, не, не порви мені шкіри, блядь, помалу.
Помалу, помалу.
Поволі, поволі.
Не порви шкіри, блядь.
О, блядь.
Що там є ще? Може гандони якісь, ні?
Е, гандон. Це хіба гандон той, що продавав ту машину. Сюди, куме, давай.
Льоля, сміття трохи лишилось.
То бери, збирай в кишеню і додому. Помалу того не треба порвати, бо він думає, що ж всі буде викидало. То ж ці попилисоси, помийся і все буде елегантно.
Де не взяти, не того.
Слухай ти!
Майстер ту казав ставити.
Ти що майстер, майстер міг скаже, буду ставив? Десь буде команду луплять моєю машиною! Чужі в гаражі, блядь! Чужі в гаражі! Го, Назар, може, додому їздили?
Ну.
Десь, го, влупив, перша, друга і пішов!
Там перша.
І так. Ні, першої нема, це тільки задня є. Бо на задній їздив. Прошу дуже, прошу дуже, все робочий процес зірвав.
Я, я не брав.
О, видите, ти не думай, що...
Майстер силу має, бля.
Що би з тобою того шуткував. Раз ці три ти будеш знав. Ти що більше інструменти в руки не брав, ти не почув?
One, two, three, jump!
О, майстер зараз вже буде твого варив. Я той не пхаю, бо я не сварщик, ну іначе зараз більше зайчики на лолі, не буду спав. Я о, капот зараз буду знімав, багажник, о, то є моє. тринадцять взяв.
Тринадцять.
Зараз будемо варили, бля.
Чекай, треба.
Майстер, не? Майстер.
Алло, що таке сварка?
Поясни, бля.
Сварка, то такий апарат.
Ні, по-своєму, бля, по-своєму.
Та, блядь, чим перемахати? Ти во, курва?
Ну
То нове.
Що не знаєш, яка сварка?
я вже точно.
Не видь, як варить?
Та свариться.
<laughs> Не свариться.
З ким всі свариш? Сварка то є таке, курва, механізм, який варить машину, блядь, все, що не любий метал. Зараз будеш видіти. Зараз забери від мене, бо я його втовчу, я тобі кажу.
Ляля, ти на що ти все то надів?
Ти сидільник варить, де ти зараз зайці на лолю, а так сидів, щиток взяв і все, все видно.
Туди й майстру?
Знаєш, майстер сильніший сварщик, він без то, без щитка варить.
Ну.
Знаєш, має очі чорні короткі, як.
Та?
Будемо варили вихлоп.
Вихлоп буде який? Такий, курва, як тих джипів, та?
Бо о, там буде страшний вихлоп, Назар.
Не? Страшний вихлоп?
Я ще сам не знаю, як воно вийде, але планується, щоб був елегантський, елегантський. І то все ми, все то ми попробуємо зробити.
Так називає?
Ставиш на залупу і качаєш на.
У мене нема залупи. У мене хуй, блядь.
<laughs> Що, що, що?
У мене хуй, блядь, а не залупа, блядь.
Ой, блін. Нема, кажеш, та?
У мене хуй. Та все, блядь!
Що, будемо заводили?
Ну як, чекай, ти бензини свого курча злити.
А чо курча?
Ну то давай, вйо, зливай.
Ну то я
Буду злива бензину.
Беремо пляшку, йдемо.
Е, шланг, майстер, який шланга треба.
Довго.
Довго? Витягуй свого, витягуй свого того.
Того, того без залупи.
Витягуй. <laughs>
А ну йди сюди.
Давай, бери той, йди набирай скоро.
Та буде.
І зараз ще в другій серії почнемо її заводити, ні?
Йдемо.
Як думаєш, заведемо чи ні?
Та дай Бог, Назар, дай Бог завести.
Ну то йо, біжи, біжи.
Десь напий бензин.
Що там, той залупа насос працює чи ні?
Щось не дуже.
Щось не дуже? Ні, ми, я зараз свій витягував.
У мене, блядь, от такі вон, на цілий, на цілий тіво.
Що в тебе? А ти як кажеш, заведем чи ні?
Заведем?
Заведем?
Ну, з толкача.
<laughs> З толкача? Що то таке є?
Генератор.
А? Генератор? <laughs>
До генератора щось.
Та, що, якого кольору залупа?
Біло? Блядь, ну не черво... Блядь.
А ну покажи, я не вірю.
Пиздец, знаєш ти, блядь.
<laughs> Що, не маєш?
Маю!
А ну покажи.
Блядь, чіпайся роботи, нахуй, не пизди хуйні. О, майстер, ну сюди. Я жартую, майстер!
Хто підоса? Шланги сюди.
Льолік!
Ой, Льоля, я нема!
Насосався бензин?
Куди будеш тягнув?
Я не тяну.
З боку, але не годен витягнути, треба з бензонасоса.
Хуя.
Не качає?
Все, блін, не заводили.
Включи за другу передачу.
Що німей скажеш? Ти вже щось там накрутив, та?
Я не трогав. Майстер, я не трогав.
Трогав.
Хуй тебе знає, хто тут.
Ти на нейтралку поставив? Ти не на нейтралку поставив?
Вважай.
Ну, треба другу передачу.
А.
Що маєте кажете, сі заведе чи ні?
Не бачили?
Головне, щоб не згоріло, Liolik.
Ну, зараз буде десь бурячило, то вихлопної нема.
Зараз будемо заводили, будемо все дивили.
Ні, щось страшне.
Чого?
Перша заводка нової лайби, ні?
Ну.
Зараз заведеться, курва.
Зараз буде.
І що, зразу їм на баби?
Льолю, да я заведу.
Ні, ні, зробимо, будемо їздити на тьолочки, бо ж си курва. Хоч там хоч першу бабу з тим Жигулю зашариш.
Ну.
Ну, не нукай.
Твою стару будеш.
Що?
<laughs> Він хоче твою стару зашарити.
Що ти сказав? Мені сі причуло чи що?
Причулося, Льолю, та причулося.
Не кричи, ти що ти на мою стару положив, чи що?
Ні.
Не, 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 ти що ти заслюнявий, ти? Ну я зараз зараз буде перша заводка, але чи ще щось і получить, чи ні, зараз будемо виділи, блядь. Дай Бог, щоб всі завела.
Курва, я навіть не знаю, скільки вона років се не заводила. Певно, певно, курва, з двадцять років, ні?
Тресі, тресі, ну, тре, тресі перехрестити. Ну що, майстер, заводив?
<laughs> Та присядь туди, може?
Я щось і бою, блядь. Я зараз...
Давай. Ну.
Чінача!
Ти дивись, як чесно працює, ні?
Ну, блядь, там такий вогень, де страшне!
Курва! То є сила, Назаре! Вона буде їхала, чуєш? Вона буде їхала!
То капець.
Йоп твою мать, то сила, я тобі скажу.
А воно речить, боже, аж голова болить.
Слухай, там, там певно, страшний мотор всередині там.
Який там мотор?
Певно моя, певно моя його не візьме.
п'ять вісім.
сорок вісім.
сорок вісім.
Зараз певно мо, мо, моя то того не візьме, того жигуля.
Не візьмете, що?
Як я сяду за руль, то о, хлопе.
Певно.
Ну, то всі дерева, бля, по селі будуть кура лежали, ні?
Просто бензина так почала ли- литися.
Ну ні, слухай, перша заводка сі...
Ну, то Назаре на ура, на, на ура, я не думав, що нас так...
Який там вогонь, ні?
То сьогодні він.
Та там геть страшне можна, тю, шашлики жарити?
То що, на третьому відео ми вже...
Певно, будемо газували вже.
На третій серії ми виїжджаємо, ні?
На третій серії ми виїжджаємо про, пробний, бля, як ти скаже.
Попробуємо. Пробний виїзд, та?
Та, та, пробний виїзд. Будемо пробувати, на що вона, на що вона годна.
Видиш, куми, майстра золоті руки, блядь.
Ну, майстер, майстер е, доказав, що є майстер.
Ну, майстер то курва?
Ну, то...
Ну.
Має золоті руки, блядь.
<laughs>
То, то скажи щось, блядь, повага до майстра.
Німий, давай говори щось. Як ти там?
Як тобі звук машини?
Та як звук баба.
<laughs> Так звук баби?
Твоя баба теж вогнем прийде?
Ти сьогодні Льолю поставиш?
Ну.
Я тебе зараз поставлю! Фонарь між очима, хочеш?
Нахуй.
На, будеш світи мені вночі, мене фари засвітять. О, кавалерка, і що ми имеємо, блядь? Заварили вже все, все по поварці вже питань нема. Завели, завели. З Богом, але завели. В третій серії що ми будемо робили?
Що ми будемо робили?
Буде, певно, перший виїзд, Назаре.
Ну то йо, будемо.
Будемо пробувати перший виїзд. Бак головне поставити, треба бак поставити. А зараз що?
Ну, то все.
А зараз йдемо пити каву.
Пити каву, а горілку.
Ні, горілки не за... Горілка сі буде пила в кінці, коли сі машина зробить.
Ага.
Хватає, ми зараз сі понапаємо, ми з неї, блядь, зробимо чу- чудо. Що курва не, не, не вперед, або назад їхала.
Ну то все, нехай всі чекають наступну серію.
Так, всі кавалерка чекає наступної серії, а ми пити каву, ми вже, блядь, позамерзали. Вже всі змучили, позамерзали. Все. Будьте здорові, очікуйте нових серій. Пішли, кавалерка.
Йдемо.